Добрий день, слава нації! Сьогодні я хочу вам предоставити одне коротеньке відео. На ньому мій старший син Віктор, позивний Вірус. Він вже третій рік на цій довбаній війні. Трошки втомився, але тримається. До речі, він пішов воювати зі своєю зброєю, взяв свою попову рушницю і пішов. Не став чекати, поки країна дасть автомат. Починав з 3-го батальйону УДА, Українська добровольська армія. Зараз в ЗСУ на Харківському напрямі. Їм там важко, але вони тримаються, не втрачають почуття гумору. Лайкніть, будь ласка, це відео. Дуже їм потрібно знати, що ми їх пам'ятаємо і чекаємо з перемогою. Слава нації, смерть ворогам!